Яку я мав тверду і підтверджену інформацію. Не просто неможливість і небезпеку ігнорувати інформацію, яка надходить до нас від партнерів, і позиції партнерів. В мене наполегливе прагнення, наполеглення, вимога до влади: не ігноруйте, будь ласка, у вас немає такої розкіші, позицію своїх партнерів. Бо якщо ми говоримо про те, що нам треба зберегти державу, то наш позитив ставиться з трьох складових. Перше – це внутрішня єдність. Ми ще дуже по розмовах ми дуже близькі. По діях влада, на жаль, знищує внутрішню єдність. Це єдність з нашими партнерами. І ви самі щойно сказали, що ми маємо дуже небезпечний розвиток ситуації з відносинами з Сполученими Штатами. Ви сьогодні зможете в цьому переконатися, як проаналізуєте, яку динаміку отримала Україна, наприклад, при голосуванні резолюції Генеральної асамблеї ООН. Я хочу наголосити, що при мені це починалося з 140-150. На сьогоднішній день ми маємо безпрецедентний випадок, коли Сполучені Штати, Ізраїль проголосували проти української резолюції. Коли G7 не здатний був прийняти спільну заяву. І при цьому, що мене, <laughs> ну, так трохи напружує і дестабілізує, це коли Володимир Олександрович Зеленський каже, що в мене блискуча розмова з Трампом, а потім Сполучені Штати на G7 не голосують. Що в мене неймовірна позиція, ми обмінялись телефонами, і Сполучені Штати точно йдуть з нами в координації, а Сполучені Штати голосують проти українського проекту резолюції і вносять альтернативу. І я думаю, що недооцінювати цю небезпеку ми точно не можемо. Ну, просто, знаєте, от по-людськи, ми не маємо розкіш можливості ігнорувати позицію нашого найбільшого стратегічного партнера. Країну, яка демонструє global leadership. І це наша позиція, як підібрати ключі, знайти канали комунікації, представити тих, хто викликає довіру в Сполучених Штатах. Бо, знаєте, якщо сказати одним словом, що зараз відбувається <laughs> в наших україно-американських відносинах, то я можу це сказати, що це криза довіри. Чомусь довіра за 2-3 місяці була знищена остаточно. Сторони не довіряють тому, що вони кажуть.
І сторони якось різко розвернулися один від одного. От ви задаєте питання про мир. Я можу відповісти, що в світі не існує іншої нації, яка би хотіла миру більше, ніж ми, українці. Сьогодні динаміка така, що вже майже 90% українців, 89%, хочуть миру, хочуть припинення війни, хочуть перестати втрачати людей, перестати втрачати території, і хочу нагадати, перестати втрачати час. Сьогодні виповнилось 3 роки широкомасштабного вторгнення. І звичайно, що, здавалося б, ми маємо переговорити зараз про висновки і уроки війни. Чому ми зустріли атаку ворога непідготовлено? Якщо ви візьмете мої тексти виступів, то чому ми не розгорнули резерви першої черги, а це додатково 80 тисяч військовослужбовців? Чому ми не доукомплектували бригади? Чому ми не сформували резерви першої черги, резерви стратегічні? Чому Україна зустріла без бронежилетів, кевларових шоломів, без паливно-мастильних матеріалів, без акумуляторів, без, без, без? Нас попереджали. І я думаю, що колись на це треба буде дати відповідь. Но сьогодні я в парламенті почав свій виступ з наступного. Я хотів би почати сьогодні зі слів подяки. Подяки тим, хто взяв в руки зброю 11 років тому. Це було на моїх очах. І сотні самооборони Майдану, які йшли в Нові Петрівці на навчальні тижні, сразу же звідти уходили на фронт і блискуче себе проявили, захистивши і зупинивши тоді ворога. А через 3-4 місяці, вже після того, як я вступив на посаду президента, звільнили дві третини окупованого Донбасу. Я можу наголосити, що ми маємо подякувати тим, хто взяв в руки зброю 3 роки тому. Вони зупинили ворога і захистили саме існування нашої держави. І я хотів би скористатися ефіром зараз для того, щоб вклонити голову і подякувати і вибачитись перед батьками, матерями, які втратили своїх синів і доньок, перед дружинами, які втратили чоловіків. І я знаю, про що я говорю, тому що величезна кількість моїх друзів, мої помічники загинули на цій війні. Склонити голову перед дітьми-сиротами, які втратили своїх батьків. І ми завжди маємо пам'ятати, яка ціна зараз платиться за продовження війни. І що ми маємо зробити для того, щоб цю війну припинити. Бо Україна платить за це найбільшу ціну. Хотів би склонити голову перед жертвами Бучі, Казачої Лохані, Бахмута, Маріуполя, Бородянки, Гостомеля, Ірпіня, Ворзеля, Тростянця. Десятки тисяч безневинних закатованих жертв. І світ, який був шокований жорстокістю росіян і вимушений був нам допомогти. От ми сьогодні, в першу чергу, маємо пам'ятати про них. Сьогодні ми маємо говорити про них. Сьогодні ми маємо не рожеві окуляри єдиного марафону, який, да ні, ми, слухайте, вперед, далі, нам треба ще поторгуватися за бізнес, за інтереси, за фінансові потоки. Ні. Перше, що ми маємо зберегти, ми маємо зберегти Україну. Друге, що ми маємо зберегти, ми маємо зберегти український народ. І третє, що ми маємо зберегти, ми маємо зберегти самоідентифікацію, демократію, democratic resilience і єдність як ключовий фактор нашої перемоги. Тому це було актуально 3 роки тому, і це дуже-дуже актуально зараз.
Так, дійсно, Україна переживає зараз складні дуже часи, дуже трагічні, але мужньо тримається. І, як ви кажете, рожевих окулярів, мені здається, вже немає ні в кого, тому що ті сигнали, які ми отримуємо від влади, від наших партнерів, вони дуже тривожні. Знову повертаючись до контактів зі Сполученими Штатами, ми пригадуємо, що півроку тому Зеленський повіз план перемоги до Трампа. І в цьому плані перемоги був пункт про українські надра. Про цей пункт знала Верховна Рада, це було проголосовано, на місцевому рівні так само було проголосовано. Ідея в тому, щоб зайшли американські інвестиції і на користь однієї іншої країни, як ми думали, розвивалися українські надра. Але ми зараз бачимо, що ситуація може бути геть іншою. За зачиненими дверима Офісу президента там вирують бурі. Преса пише, що дві сторони кричать одна на одну. Чому це відбувається? В чому похибка? Що не так?
Знаєте, от ми вчора, хто більше, хто менше, але думаю, що велика кількість людей слухали прес-конференцію президента. І, звичайно, вони хотіли почути не про 300, 400, 100 мільярдів, що там ведеться дуже активні торги, на яких умовах у нас тут будуть присутні американські, скільки ми заплатимо за це, скільки ми отримаємо за це. Друзі, в першу чергу українці хотіли би послухати, почути, коли буде мир, коли закінчиться війна, на яких умовах вона закінчиться. Бо під загрозою існування нашої держави. Це все другий і третій ряд.
Порошенко знає, як повинна закінчитися війна. А лучше би розказав, як вона почалася. А ще почав би з того, що він брав участь у створенні Партії регіонів, за якої все почалося. Як він розказав би, як він здав Крим, як він здав Луганськ, як він здав Донецьк і що робилося далі. Сьогодні, коли він хоче, щоб була єдність, а яка єдність? Він ходив в свої магазини «Рошен». Якщо в пенсіонера 2000 пенсія, а кілограм цукерок стоїть 1 тисяча. Це значить, пенсіонер на свою пенсію може купити 2 кілограма цукерок, які зробив Порошенко. А що ж туди входить? Какао і цукор? Скільки це він на них накрутив? І це він дбає про народ України, а не кажучи, скільки вже він для нього зробив в лапках всього хорошого. І сьогодні Трамп би так не говорив про Зеленського, якби Європейська солідарність не піднімала питання, що немає в Україні демократії, бо прижали трохи Порошенка за те, що він по ділам. І сьогодні вони придумують, що Трамп вирішив, що в Україні немає демократії, а не вони йому це сказали. Каже, що це йому Росія підказує. Так тут Порошенко підказує, хто за що. Нема демократії, якщо Порошенка прижали, а прижали ж за діло.